Всім привіт! В сьогоднішньому відео буде мова йти про компанію СКАУТ. Так як ці трактори на сьогоднішній день є досить популярними, то хочу прояснити вам деякі моменти, а саме головне відповісти на популярні запитання. Одне з яких звучить таким чином. Є заводи такі, як і Юто, Ловол, Донфенг. Що таке є СКАУТ? І я відповім на це питання. Це завод, але як для китайського ринку, взагалі це цікавий завод, і зараз поясню чим. На ньому не виробляються там ні двигуни, ні колеса, немає ліття метала, але є купа інженерів, які проєктують певні речі, тобто можуть спроєктувати там кабіну, дизайн капота, дизайн трактора, вносять зміни в ка пе пе, обирають серед китайських виробників найкращих. Тобто, по суті, ці інженери проєктують трактор, потім дають завдання виробникам, звичайно ж, вносять якісь свої корективи, побажання, далі це все вузли ці всі випробовуються, потім складається трактор і знову ж таки проходить певні випробування. Тобто, по-простому, як би я це собі уявляв, є лінія, конвейер такий, на якому з різних комплектуючих, уже просто готових вузлів, собирається і складається весь трактор. Тобто, в чому фішка? Так як виробничі потужності в Китаї великі, купа всяких заводів, то є куди віддати, допустим, технічне завдання. До речі, щоб ви зрозуміли, багатенько вже заводів саме так робить. Тобто дають технічне завдання іншим виробничим потужностям, які роблять для них певні вузли. І я, до речі, хотів би назвати одну з основних переваг такого е, заводу в тим, що він задає тренди. Вони постійно змінюються, постійно шукають якісь нові рішення, покращення. І це, на мою думку, дуже круто, бо вже надоїли ті застарілі однотипні трактора, і дивіться, як почав рухатись у нас ринок на Україні. Тобто всі імпортери почали що робити? Правильно, покращувати свої старі моделі. Але, я вам скажу, великому, крупному заводу, виробнику, такому як Юто, наприклад, ну, вони довго будуть розкачуватися і довго робитимуть якусь конкретну модель, тому що, ну, це не так просто. Що ж стосується безпосередньо китайського заводу СКАУТ, зараз покажу вам деяку інформацію, звичайно ж розповім, я думаю, буде цікаво. І розпочнемо ми з заводу по виготовленню кабін. Цей завод виготовляє кабіни, капоти та крила для тракторів Caterpillar.
Тут є представники з японської компанії, які контролюють якість випускаємої продукції. Також на заводі використовують японські Ч П У-станки, роботизовані зварювальні апарати та станки лазерної різки. Ну, я думаю, ми з вами можемо тільки уявити, скільки коштує один такий станок, а їх тут на весь завод, я не знаю, в принципі, як навіть полічити. Зараз ви бачите піскоструйну камеру, тобто кабіни спочатку піскоструються, а потім проходять саме порошкову покраску. Зараз ви бачите готові каркаси кабін, потім їх докомплектовують, дозбирують і будуть вже готовий виріб. Я вам, звичайно ж, покажу. Ну, а взагалі, по кожній кабіні спочатку створюється, звичайно ж, три де-модель. Зараз, до речі, ви бачите кабіну скаута п'ятсот четвертого. Ну і далі вона йде в виробництво. Це вже склад з більш-менш готовою продукцією. Це по виду такі кабіни з комбайнів якихось. Ну, це кадри з виробництва крил для кабін. Як бачите, знову який станок по лазерній різці. Ну і взагалі перед запуском у серійне виробництво каркас кабіни проходить випробування під навантаженням. Тобто, хто там сумнівається, що ця кабіна при перекиданні не витримає, ні, повірте, кабіни ці перевіряються. Тож навіть той факт, що є в кабіні багато скла, не впливає ніяк на вашу безпеку. Ну, це станки, як бачите, по штамповці метала, це, я так розумію, підсилювачі крил тут штампують. Ну, а це вже завод, який виробляє гідравліку та К П П. Зараз ви бачите стіл, на якому збираються саме гідравлічні ванни. Ну і, на жаль, не можна зайти на завод і познімати все, що тобі захочеться. Тобто знімається саме те, що дозволяють. В інших місцях одразу попереджають, камери вмикати не можна. Також, звичайно, тут є спеціальні машини для перевірки гідравліки, тобто контроль якості все одно завжди в усіх процесах присутній. Ну, а взагалі, виконується теж тут замовлення для багатьох заводів, таких як Лаол, як бачите по маркуваннях. Тут роблять гідравліку, елементи К П П, самі К П П там деякі моделі. Ну і це вже ви бачите склад саме з напівготовою продукцією, або навіть на замовлення з готовою, бо вже я бачу трішки є запакованих. Це комплектуючі для К П П, як бачите. Зараз ви бачите демонстраційні стенди по К П П, де можна дійсно роздивитись все внутрі, в роботі, шестерні, синхронізатори, це, як бачите, синхронізоване К П П.
Так, ну а це вже виробництво передніх мостів, це завод ГАД, який використовує переважно японське обладнання Ч П У. Усі процеси на заводі виконуються роботизованими станками, люди лише контролюють роботів і приймають роботу. Ось, до прикладу, є ось такий простенький станочок, який, я думаю, коштує зовсім дешево, так, в районі мільйона доларів. Просто для того, щоб нанести на деталь ку ар-код. Там, буває, постійно ведуться в коментарях дискусії на рахунок нашого власного українського виробництва. Ну, подивіться на ці станки і подумайте просто, скільки потрібно вкласти грошей в якесь виробництво. А якщо це виробництво ще й тракторів, то це взагалі дуже велика сума, це мільйони, мільйони доларів. Це просто вкласти в станки, в обладнання. Ну а в Китаї, як бачите, це все давно вже є, воно нормально працює, є обучені персонал, обучені люди. Тому по дешевизні саме виробництва, мабуть, з ним мало хто вже зрівняється, саме з китайським виробництвом. Ну і якість, я вам скажу, теж, відповідно, в Китаї хороша. По крайній мірі на нормальних заводах, де є дійсно контроль якості, до речі, зараз ви бачите на екранах відбраковку товара. Тобто на кожному етапі все контролюється, перевіряється, і це, на мою думку, є дуже круто. Тобто не весь виріб уже в зборі починають оглядати, а саме кожну запчастину перевіряють. Взагалі цей завод виготовляє сто дві тисячі передніх мостів для тракторів та спецтехніки. Також John Deere виготовлює передні мости для своїх тракторів саме на цьому заводі. До речі, випробування готових виробів проводяться в окремій лабораторії. З партії вибірково обирають декілька одиниць виробів. Випробовування проходить під пресом, який створює тиск відповідно до технічних характеристик моста. Наприклад, міст для Т Е проходить випробування під тиском дві тони. Колеса повертаються вліво і вправо десять тисяч разів. Використовується перемінне навантаження на кожну сторону моста. За час випробування зношуються три комплекти коліс. На жаль, зйомка в цій лабораторії заборонена. Ну а зараз ви бачите склад готової продукції, тобто продукція, яка готова на погрузку та відправлення. Ну, це, як бачите, ще один склад з готовою продукцією. Дуже багато виробляється. До речі, бачите, зелененькі мости – це мости саме на трактори John Deere.
Ну а тепер давайте підсумуємо і зробимо якийсь висновок з цього всього, що ви побачили та почули. Компанія СКАУТ – це, по-перше, українська компанія, яка не має жодного відношення до Росії, і це бренд. Чому я кажу, що це бренд? Тому що трактор зроблений з усіх брендових вузлів, запчастин, нема нічого самого дешевого, все підібрано і зроблено оптимально. Що особливо мені подобається, це те, що постійно ведеться робота над покращенням моделей, над покращенням тракторів, над якимись вдосконаленнями, над якимись новинками. Я не бачу сенсу перераховувати все те, що на скаутах почали ставити вперше і не було ще ні на яких тракторах цього в Україні, але саме компанія СКАУТ задає тренди і заставляє імпортерів усіх покращувати свою техніку і бути, скажімо так, конкурентними. Хтось там з продавців, з блогерів, там в кавичках я навіть їх називаю, порівнює трактори СКАУТ там з Кентавром. Ну, покажіть мені, що общого. Тільки візуально можна показати, ось дивіться, тут мости схожі, і що. Да, візуально дійсно схоже, але я ще раз повторюсь, показую вам заводи і розповідаю, що це зроблено ось на цьому заводі. Це є бренд. На скауті кожен вузол йде промаркований. Ви побачите, що це за маркування, ви побачите, який це робив завод, і все це зрозуміло. А також деякі там дивуються, о, там скаутів дуже багато продається. Так, у мене є село, куди приїхало шість скаутів поступово. Тобто люди приходять, дивляться, самі спробували, дивляться, як техніка працює, і замовляють теж саме те, що працює. І, як ви розумієте, тобто людям дійсно подобаються ці трактори. Просто так вони б не замовляли. Також, хто слідкує взагалі там за тракторною тематики, подивіться, які трактори були скаут там два роки назад, рік назад, і які вони зараз. І подивіться, подумайте, що буде там через рік, два. Я впевнений, що це буде теж круто і самі круті трактори. А чим круті? Та подивіться банально на комплектацію. І покажіть мені трактори з такою комплектацією. Зараз там напишуть, я впевнений в коментарях, хейтери, от ти там розхвалюєш скаут, там ета. Да, є за що хвалить, і я хвалю. Але хочу наголосити, я завжди в своїх відео повторюю, у вас є своя голова на плечах, ви самі обираєте, що вам купувати. І замітьте, я ніколи не кажу, що це скаут, там, це найкращий трактор. Ні, це гарний трактор за свої гроші, тобто за ті гроші, які він коштує.
Кращого купити це складнувато. Також, звичайно, ви розумієте, що кожен трактор, кожна модель, неважливо який це бренд, має свої плюси і свої мінуси. І потрібно вибирати трактор саме той, який вам підходить. І якраз я займаюсь саме цим. Я допомагаю вам підібрати трактор під ваші задачі, під ваші потреби, під ваш бюджет. Отже, номер телефону ви бачите зараз на екрані, також є в описі під відео, ціни на сайті, а також не забувайте, дзвонимо і уточнюємо їх по телефону. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.